Якщо вас супроводжує відчуття пустоти або так званого нічого не хотіння, то є певним сигналом того, що ваше життя не відповідає тому, яке б воно мало бути. По суті, апатійні стани та нудьга діють як ліхтарики зворотньої дії. Тобто замість того, щоб світити, вони навпаки приглушують кольори ваших життєвих активностей, щоб по-своєму змусити вас змінити те, що ви зараз робите, на користь того, що вам справді потрібно робити і що вам справді до душі. Саме в даному відео я розкажу вам про те, як за допомогою усвідомлення лише одного принципу ви зможете позбутися так званого синдрому нічого не хотіння, бути завжди наповненими, енергійними. З вами буде Янішевський Олександр, це канал iAm, поїхали! Наша душа або сутність, або несвідоме, хто як називає, не вміють по-інакшому натякнути нам про невідповідність нашого життя до того, яке б воно мало б бути, окрім як через механізми апатії або нудьги. Важливо якомога швидше відреагувати на ці так звані натяки вашого несвідомого, оскільки чим далі ви будете їх ігнорувати, тим сильнішими вони ставатимуть, як по інтенсивності.
Так і по тривалості.
Отже, що ж то за такий золотий принцип, про який я вам говорив стосовно того, щоб ваше життя було наповненим, енергійним і щоб ви могли навіть стати щасливими? Його формулювання наступне. Якщо ви захочете, в кожний момент вашого життя ви можете стати відповідальним за будь-що. Саме до такого принципу прийшло багато західних та східних філософів та психоаналітиків. Наприклад, із відомих це Садгуру, це Віктор Франкл, а також Еріх Фромм. Всі вони в тій чи іншій мірі сходяться в тому, що найважливіше, що може зробити людина для свого життя, це взяти на себе відповідальність. Отже, суть принципу відповідальності проявляється в двох аспектах. Перший принциповий аспект. Ви в будь-який момент вашого життя маєте безліч можливостей, а отже, безліч виборів, і можете безліч разів змінювати свою реальність. Другий принциповий аспект – це розуміння того, що саме ви являєтесь автором, творцем та відповідальною особою за те, що маєте. Як результат суті цього принципу, ви щодня, щохвилини, щосекунди можете змінити своє життя, при тому повністю. Ви вільні міняти будь-який вчинок, будь-яку поведінку, будь-яку поточну ситуацію прямо зараз. Не завтра. Достатньо лише усвідомити, що ви можете себе повести або відреагувати на різні ситуації дуже по-різному, за власним бажанням. Варто лише запам'ятати та взяти на себе відповідальність за результат. Я вас ще не переконав? Якщо ні, тоді давайте до конкретних прикладів. Перший простий приклад. Вам потрібно йти на роботу, яка для вас є неприємною. Проте вона вам потрібна, тому що саме вона надає вам фінансову підтримку. Але давайте розберемо цю ситуацію.
Чи можете ви не піти на роботу? Чи можете ви взагалі піти до вашого начальника або боса і сказати про те, що ви не хочете робити ту діяльність або активність, яка для вас прямо неприємна на роботі? Чи можете ви взагалі в цей час, коли мала б бути робота, сидіти вдома, їсти собі морозиво? Тобто всі перелічені сценарії, тобто варіативності, що ви могли робити, так, вони є вашими реальними можливостями. І їх набагато більше, ніж я перелічив. На такому простому прикладі ми вже довели перший аспект стосовно принципу відповідальності, тобто те, що кожен із нас має безліч можливостей, безліч варіативностей для того, щоб змінити ситуацію. Проте зараз ви мені скажете, що ці сценарії вони були безглуздими, тобто я ж маю підтримувати себе фінансово. І саме до цього в мене є наступний коментар. А чому саме ви не змінили неприємну роботу на ту, яка вам буде приємна? Або, наприклад, що саме вам заважало розвивати ті навички або вміння, які були необхідні для тої роботи, яка вам подобається? В цьому полягає другий аспект принципу відповідальності, а саме те, що ви і лише ви є автором свого життя, його творцем і відповідальною особою за стан речей. Тобто, розглядаючи приклад стосовно неприємної роботи, чи можете ви піти прямо завтра з неї? Так, можете, але чи готові ви взяти відповідальність за те, що у вас не буде фінансової підтримки? Не Бог, не доля, ні батьки, саме ви відповідальні за ваше життя. І, звичайно, при цьому пам'ятаємо, що у вас є безліч можливостей, тобто ви можете продумати різні сценарії стосовно того, як змінити роботу, або паралельно, наприклад, шукати щось інше, або розвивати свої навички та вміння паралельно, поки працюєте на неприємній роботі, або інші. Маючи таку ціль, тобто зміну роботи, або розвиваючи паралельно свої навички для нової роботи, ви вже будете щасливішими та спокійнішими та впевненішими в собі. Чому? Тому що ваша цілеспрямованість та наявність мети грітимуть вам серце і душу, і ви будете знати, що вихід є завжди. Повірте, якщо ви усвідомите, що ви є автором свого життя та візьмете відповідальність за стан речей, в такому разі ви завжди знайдете вихід. Тепер візьмемо більш складний приклад, такий, який не стосується чогось конкретного, як робота, а стосується загалом всього життя. Наприклад, є умовна людина Петро, у якої ні до чого не стоять руки, вона не знає, чого вона хоче, і тому, відповідно, бездіяльна. Що ж робити? Як тоді застосувати принцип відповідальності? Як він допоможе конкретно Петру? А перед тим, як ми будемо розбирати ситуацію з Петром, якщо вам сподобалась перша частина відео, будь ласка, поставте лайк, підпишіться на канал і не забудьте натиснути на дзвіночок, а також лишіть в коментарях ваші питання стосовно даного відео, якщо у вас є такі, або пропозиції стосовно того, що ви хотіли б бачити в новому відео. Дякую. Отже, Петро у нас знаходиться в більш-менш апатійному стані, він не знає, що робити, і, відповідно, в нього опускаються руки. Важливо розуміти, що іноді варто звернутися за професійною допомогою, тобто піти до психолога або до психотерапевта. У випадках, якщо умовно Петра немає такої можливості, або йому не потрібен сеанс психології або психотерапії, Петро може задіяти принцип відповідальності. Як? Він має повністю усвідомити авторську позицію стосовно власного життя.
Тобто, якщо він не знає, що він хоче робити, його авторським діянням або його інтенцією має стати пошук того, що йому подобається, пошук свого призначення. В сучасному світі середньостатистична людина має мінімальний доступ до інтернету. Тобто вже навіть за допомогою інтернету можна знайти ті джерела, які підкажуть вам, як знайти ту діяльність, яка вам подобається, або ваше призначення. Також хотів би наголосити, що якщо людина знаходиться в апатійному або депресивному стані, дуже не лишнім буде все-таки сходити до психолога або до психотерапевта, якщо є така можливість. В випадках психічної хвороби авторська діяльність людини зміщує свій акцент на психічне здоров'я, на його нормалізацію. Підсумовуючи все відео, що ж ми маємо? Ви маєте повністю усвідомити принцип відповідальності, а саме, якщо захочете, кожну мить вашого життя ви можете бути відповідальним за будь-що. Нагадую, цей принцип розкривається в двох важливих аспектах, а саме перший аспект – це те, що в кожної миті вашого життя у вас є безліч можливостей, та другий – саме ви маєте взяти відповідальність за ваше життя, за поточний стан речей, а також за втілення нових можливостей. Дуже вам раджу кожного дня, прокидаючись, згадувати про принцип відповідальності і пам'ятати, що кожну мить, кожну секунду ви маєте безліч можливостей, і якщо ви захочете, ви можете їх реалізувати. Саме усвідомлення цього принципу надасть вам такий енергоресурс, а також таку свободу, які ви раніше не відчували. Якщо ж ви реально будете брати на себе повну відповідальність за ваші дії та реалізацію мети, ви завжди будете щасливими, оскільки у вас буде сама мета, тобто розуміння, що ви робите, для чого, і при цьому ви будете знати, що завжди маєте безліч варіантів та можливостей на виконання цієї мети. Головна ваша задача – не лімітувати свої можливості. Їх завжди куди більше, ніж вам здається. Варто лише ширше поглянути на життя. З вами був Янішевський Олександр, це канал iAm. Дуже дякую вам за перегляд. Буду також радий вподобайці, підписці або коментарю стосовно того, що ви хотіли побачити в наступних відео, або питання, які у вас є по даному. Також бажаю вам гарного дня і реалізації всіх ваших мрій. До побачення!